І так, питання до мене і відповіді. Дивіться, ви мене часто-часто питаєте, присилаєте фото своїх домівок. В основному зараз люди покупляли старі хати і присилають стіни. І на стінах явно видно фігури. Дивіться, дід їх називав, дід Властелен і дід Нестер називав КАРКУНИ. КАРКУНИ — це такі страшні магічні істоти, які живуть у старих стінах. В старих стінах вони питаються, хто заселяється в дім, питаються енергією, питаються тваринами, енергією тварин, питаються навіть рослинами. І в основному в них йде так, що вони починають унічтожати цю сім'ю, яка заселилася в будинок, придбаний в хату, особливо стару. Такі речі, навіть сьогодні до мене зверталася одна сім'я, вони мені прислали фото, і я побачила явно на стінах багато цих каркунів. Вони, значить, считають, ці магічні істоти, считають, що це вони хазяїни цієї хати і що людям тут не місце. Вони зжирають енергію людини, зжирають здоров'я людини і до такої степені, що потім людина боліє, хворіє, в кінці кінців може померти. От такі є речі, які я неоднократно обнаружувала на стінах старих будинків, бо присилають і питають, що ж таке, що ночі задихаються, що ночі шум якийсь. Ну, це не полтергейсти і ніякі не привиди. Це називається КАРКУНИ. Одних є вірні щити, чистки, якими я займаюся і які я роблю. Але мені спочатку треба діагностувати, чи це вони, чи ні. Бо спокою вам в такому будинку, де живуть КАРКУНИ, не буде.